Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої в добрі одпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати, і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, наругу сусідям, покинув нас, як в притчу нерозумним людям. І кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм, поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу, встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, тяжко жить в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Боже, збережи мою Україну, будь ласка.